Економічний розвиток держави напряму залежить від промисловості. Програма «Корисна розмова» вже не перший рік висвітлює роботу найпотужніших українських підприємств. На підтримку вітчизняного виробника ми розпочинаємо цикл телепрограм про лідера авіаремонтної галузі. Тож в наших програмах ви побачите, як протягом 65 років фахівці заводу 410 цивільної авіації дають літакам нове життя. Потужна виробнича база, високий інтелектуальний потенціал та ефективна управлінська стратегія. Ось секрети успіху заводу 410. Висококваліфікований колектив спеціалістів заводу, настрої авіаремонтної родини та умови роботи. В Україну направляють на ремонт авіаційну техніку з різних куточків землі. Визнання заводу міжнародними партнерами. Як ви вже зрозуміли, буде цікаво. Говоримо про стабільність і авторитет. Державне підприємство «ЗАВОД 410 цивільної авіації» має вже велику кількість напрацювань. Це підприємство здійснює широкий спектр робіт з ремонту та обслуговуванню авіаційної техніки. На заводі 410 літаки та авіадвигуни можуть пройти повний технологічний цикл капітального ремонту. Основна техніка, з якою працює завод, це літаки Ан-24, Ан-26, 30, 32. Контрольно-відновлювальний ремонт та обслуговування тут проходять літаки Ан-72 та Ан-74. Не менш важливим напрямом є ремонт двигунів Д-36. Саме з двигунів все й розпочиналося. Починаючи від двигуна АШ-62, завод дійшов до одного з найпоширеніших сьогодні – Д-36. А шлях був непростим.
Завод был создан в 1948 году на базе авиаремонтных мастерских. Первым строением его явился ангар, который был вывезен по контрибуции по окончанию Второй мировой войны. И все остальные здания и сооружения это уже были сделаны в рамках освоения заводом тех новых типов техники, которые ставились как задача для освоения ремонта.
Авіаремонтний завод 410 займає територію площею 236 тисяч квадратних метрів, 170 тисяч квадратних метрів виробничих приміщень. Основні напрямки роботи заводу – це ремонт літаків, ремонт двигунів та новий напрям – модернізація і ремоторизація вертольотів Мі-8.
Работа вся наша основана, естественно, на обеспечении высочайшего качества и обеспечении безопасности полетов. Кроме совести, которая, как говорили в советское время, это лучший контролер у рабочего, Существует ряд официальных органов и организаций, которые производят сертификацию как сервисных центров, так вот и завода. И мы имеем все сертификаты на право производства работ на авиационной технике. Это сертификаты Украинской администрации гражданской авиации, это сертификаты региональных стран, куда мы ремонтируем авиационную технику. Ну и так общепризнаны это сертификаты Бюро Veritas по менеджменту качества и по организации работ. Ну и считая то, что у нас одним из основных заказчиков была Россия, это были сертификаты Международного авиационного комитета МАК, ну и сертификат Федеральной авиационной службы.
Давайте трошки детальніше поринемо в світ авіації. У структурі заводу 410 функціонує багато цехів, де літаки діагностують, оцінюють технічний стан силових елементів, розбирають, ремонтують деталі та агрегати або замінюють їх, доукомплектовують, фарбують, складають в єдине ціле. Завод орієнтований на якість і гарантію. Пройшовши весь комплекс ремонтних робіт, літак повинен вийти ніби тільки-но з виробництва. Тому й лозунг заводу «Ми даємо нове життя авіаційній техніці». І хоча ситуація в країні сьогодні випробовує завод на міцність, колектив впевнено доводить свій професіоналізм.
События, которые произошли в стране в прошлом году, в значительной степени повлияли на схему организации работы, на получение заказов. С одной стороны, мы получили падение в связи с отсутствием заказов из России, в связи с невозможностью прилета самолетов из южного направления. Но, с другой стороны, мы получили на сегодняшний день заказы от наших силовых ведомств, которым потребность в наших услугах была нужна давно, но не было на это высочайшего соизволения и отпущенных средств.
Ремонт літака – це високотехнологічний процес. За якою схемою працювати кожному цеху в ланцюгу ремонту літака та двигуна прописується відділом головного технолога. Тут працюють лише професіонали своєї справи, адже всі етапи роботи з авіатехнікою на заводі проходять за розробленою ними документацією.
Это, можно сказать, мозг завода, где разрабатываются все технологии ремонта авиационной техники, как самолетов, так и двигателей. Начинается, например, работа в отделе главного технолога, обеспечение всей документации всех цехов, начиная от разборки самолета и заканчивая его продолжение дефектации, ремонта и заканчивая на выходе, когда он идет уже наземное испытание и летное испытание. Программа по летным испытаниям тоже разрабатывается в отделе главного технолога. То есть от начала поступления самолета И мы его провожаем в полет и отдаем заказчику.
На заводі літаки розбирають до найменших деталей, щоб мати можливість відновити всі силові елементи. Кожен цех несе величезну відповідальність, адже від найменшого гвинтика залежить результат.
Сейчас мы находимся на участке ремонта воздушных винтов. Воздушный винт, когда поступает в цех, он полностью разбирается. Выкручиваются лопасти, разбирается втулка до каждой детали. Детали проходят магнитный контроль на отсутствие трещин, лопасти шлифуются. После этого происходит сам классический процесс ремонта. Винт в итоге собирается и проходит цикл испытаний на стендах. Это срабатывание центробежного фиксатора шага, наведение геометрии лопастей, балансировка лопастей, в общем-то, лопастей вместе уже со самим винтом. И уже окончательная сборка, наклейка нагревательных накладок. В итоге идет покраска, сборка и установка на самолет. Винт, как вы сами понимаете, это толкающий винт самолета, это, в общем-то, если не сердце, то, во всяком случае, руки, ноги даже. То есть без него самолет не полетит. И безопасность полетов очень строго зависит, насколько вот качественно завод выполнен ремонт винта.
На базі льотно-випробувальної станції проводяться всі види технічних випробувань літаків, що ремонтуються, а також сюди прилітають повітряні судна на ремонт і відправляються у небо вже у кращому технічному стані. А ми прямуємо до цеха номер 1 капітального ремонту двигунів. Тут проходить весь цикл роботи з двигунами.
Цех представляет собой замкнутый цикл, который производит разборку двигателя, промывку, ремонт узлов, прокачку их, общую сборку и испытания. Наши двигатели устанавливаются на самолет Як-42, имеют 12 модулей. Цех имеет полный цикл ремонта, восстановления там лопаток, деталей, всех покрытий. И имеем лазерное, и электроискровое, и плазменное напыление. То есть детали и узлы, которые попадают нам в цех, мы почти по результатам дефектации восстанавливаем своими силами на своем оборудовании практически на 100%.
Важливим напрямом капітального ремонту літаків є робота з бортовими електроприладами, радіотехнічним навігаційним обладнанням. Високоосвічені спеціалісти цеху номер 8 знають, як все повинно працювати, і доводять до потрібного результату. Завод 410 цивільної авіації перед тим, як дати квиток у нове життя, ретельно перевіряє і тестує літаки. Зокрема, зараз ми з вами на моторовипробувальній станції. Тут відбувається повна імітація роботи двигуна на крилі. Оператор задає режим і уважно стежить, щоб всі необхідні показники відповідали вимогам технічної документації. Процедура в середньому триває біля 36 годин. Завод 410 – це могутнє авіаремонтне підприємство, що успішно зарекомендувало себе як на вітчизняному, так і на міжнародному повітряному просторі. Надійний та успішний завод 410 відкритий до співпраці і завжди готовий зустріти ще не один літак.